Всім привіт! Підготовляю нуклеуси до зими. Ну і в цьому відео коротенько вам розкажу, покажу, що було зроблено, що буду робити, так, щоб ви розуміли. Бо нуклеуси, ну, до цього моменту потрібно віднестись відповідально, щоб нуклеуси, ну, бджола в нуклеусах перезимувала. Так що тут є свої нюанси. Ці нуклеуси, які ви бачите позаду мене, я перевіз їх з пасіки, тому що їх почали основні сім'ї трошки розграбовувати. Вони слабші. Ті, які були слабші, я привіз додому, а сильніші лишив на пасіці. Як будуть напади і на ті нуклеуси, я перевезу всі нуклеуси додому. Ну, у мене таких нуклеусів цих є небагато. Так що, можливо, їх перевезти додому, якщо будуть нападати. Якщо вони будуть відбиватись, тоді будуть так напасти і зимувати. Ну, поки що якусь частину тільки почали нападати. Ну, зараз кінець серпня і початок вересня в нас на пасіці, можна сказати, так як гарячий сезон підготовки пасіки до зими. Так що роботи було дуже багато. Нуклеуси потрібно було усі стрясти. Нуклеуси я ті мініки стрясаю і роблю відводки. А ці великі, які позаду мене, вони так зимують, так круглорічно. Зимують з весни, я їх розділяю на 4, проводжу сезон і потім знову з'єдную на одну сім'ю. Ну, зараз я так покажу, як воно зроблено. Ну і сім'ї потрібно загодувати, пролікувати. Ну, роботи так є, роботи вистачає. Ну, а зараз вже ну, основну роботу ми вже зробили. Залишилися вже такі дрібнички. Так що трошки буду показувати вам, що я зробив і як підготував пасіку до зими. А, і ще такий один момент. У кого також на нуклеуси нападають під час загодівлі, або навіть не на нуклеуси, а навіть на слабкі сім'ї, на відводки є напад, то потрібно Не давати сироп. Ну, я даю сироп, воду, літру води, 1,5 літри цукру і загодовую так основні сім'ї. Якщо є напади, варимо інвертний сироп. Інвертний сироп, по-перше, не має такого запаху, як цукор. По-друге, вони не переробляють і не випаровується запах, бджола не чує, вони просто його переносять. Це один плюс, а другий плюс в тому, що так як нуклеус, ну в нуклеусі мало бджоли, у відводку мало бджоли, вони менше на інвертному сиропі зношуються, щоб ви це розуміли. Так що не полінуватися, зварити інвертний сироп і нуклеуси, і відводки загодувати інвертним сиропом. Як зварити інвертний сироп? У мене на каналі є відео. Я прикріплю під цим відео. Зайдете, подивитесь. Хто не знає, хто знає, варимо і роздаємо стандартно, так як і простий сироп. Ну, зараз відкрию нуклеус, покажу, як і що я там зробив. Так, цілий сезон у мене тут іде годівниця на два сектори. Тут посередині перегородка, тут знову годівниця. І тут сектор. Получається 4 сектора. Це так працює нуклеус в сезон матковідної справи. Зараз годівниця ця забирається, заставна забирається, ця годівниця також забирається з цього боку і об'єднується ці 4 маленькі сімейки в одну сім'ю. Три матки відповідно продаються, одна залишається в нуклеусі. Ось такий порядок роботи. Ну і забув на пасіці штатив, але постараюсь так вам показати сімейку, які сімейки йдуть у нуклеус. Це, ну я вже казав, це на пасіці мої мінімальний ось такий нуклеус. В середньому в нуклеуси цього року пішли на 8 рамок. Цей получився у мене на 6 рамок, його почали трошки підграбовувати, і я його забрав додому. Ось дві рамочки геть відклав на бік. І такі получились на 6 рамок. Ті нуклеуси я перевіз додому. Ну, я вже перше передивлявся всі нуклеуси. Оп, я нуклеуси всі передивився, позаписував, що і як. Ну, а це так просто покажу вам, щоб ви розуміли, яка сила нуклеуса успішно перезимовує. Ну, вже почали, бачимо, почали вже запечатувати. Ще дві кормушки їм інвертного сиропу дам, і їм буде ставати. Це тільки одна Одна годівниця їм далась. Ну, є ще трошки розплоду де-не-де. Ну, тут є розплоду, бачимо. Трошки ще більше. Навіть є, по-моєму, і засів. Так, ще є і засів там. Ось бачимо, камера передає. Є ще і засів, маточка молода, матка з кінця серпня, так що вона по-любому хоче сіяти, буде ще сіяти. Ну, потрібно загодовувати великими дозами, і вони молодий розплід засушують, великий вже догрівають виходи і так заносять рамки повністю з медом. Ну, рамочки вже такі, знаєте, досить такі важкі, набиті, вже починають печатати. Думаю, що ще два рази дам і вони попечатають рамки. Ну, ось такий нуклеус. Успішно перезимовує на дворі, без утеплення. Це вже провірено роками. Пару років вже я зимую. Все бомбезно, все суперово. Тут нападу немає, бджіл небагато біля дому, так що бджола заспокоїлась, поводить себе адекватно. Працюємо акуратно, щоб не душити бджолу. Ця комаха багато людям допомагає на здоров'я, так що потрібно поважати. Ну, тут у мене йдуть годівниці такі на 2 см, хто пам'ятає, як я виготовляв ці нуклеуси. І переділена тут планка, одна годівниця. З цього боку вхід у той сектор, а з цього боку той бік сектор. Але таку годівницю, ну зараз я тут не маю такої годівниці, вам не покажу, бо ці годівниці я лишив на пасіці. Але таку годівницю, хлопці, недобре загодовувати нуклеуси. Там страшно топиться бджола, щоб ви це розуміли. Ну, і, по-перше, там мало йде сиропу, а по-друге, страшно топиться бджоли. Ну, я це дуже не люблю, якщо бджола гине. А ще зараз кожна бджола на учоті, так що ну, ця бджола буде зимувати, а ми її просто беремо і знищуємо. Це неправильно. Я розробив ось такі годівниці. Тут, по-моєму, влізає 2 літри сиропу в таку годівничку. І там, бачимо, є плотик. Бджілка стає на плотик, чи сироп, чи інвертний сироп, вони прекрасно його забирають. Плотик собі підпливає до гори, вони поступово беруть і сходять донизу. Так що, хто має такі нуклеуси і загодовує такими годівницями, ну, як працює в сезон, це не є добре. Тут дали 2 літри, поставили ось так за заставну, і вони цей сироп забирають суперово. Ну все, закриваємо. Бо зараз ще тут не було нападу. Щоб зараз тут ще я не зробив напад. Ну зараз, хто працює коло бджолів, працюйте максимум акуратно. Не розливайте сироп, не провокуйте другі сім'ї на напад. Це самий головний такий момент, щоб все було чистенько, акуратно. І тоді пасіка підготується дуже добре до зими. Я до кожного моменту відношусь максимум відповідально. Хоч якийсь там такий момент буде дрібний, я це обдумую, ну, щось таке зробити, дрібницю якусь. Я це все рівно обдумую і роблю це все професійно. Все, так воно достоїть ще до кінця жовтня. В кінці жовтня я забираю цей утеплювач, забираю повністю потолочину. Там унизу бачимо є вентиляції. Там унизу бачимо є вентиляції. Також тут дві ще є в гнізді. І так цілу зиму вони будуть зимувати тут на дворі без утеплення. Щоб ви розуміли, ці нуклеуси я не заношу всередину. Так. Ну, я передивився. З нуклеусами все добре, тільки у цьому одному нуклеусі тут немає матки. Потрібно ще поїхати на пасіку. У мене ще залишились міні-нуклеуси. Якщо їх не розбили, там ще мають бути матки. І я візьму матку, підселю сюди. Шкода, щоб такий нуклеус пропадав. Зараз я вам покажу, як бджола себе поводить, як немає матки. Вони неспокійні, починають гудіти, сироп не беруть, бачите, інвертний сироп більше як пів годівниці ще стоїть. Ну і вони починають гудіти. Бачите, як ця сім'я, як я перше передивлявся, вони сиділи спокійно, а ці починають вже крилами махати. Це означає, ну, це перша ознака. Якщо так, чи вулик, чи відводок, чи нуклеус буде гудіти, це перша ознака, що немає матки. Ну, але нуклеус Досить хороший. Тягнуть такі чашки. Ну, я, напевно, нуклеус з'єднав, а я матку не беру кліточку, вони, певно, маточку вбили. Бачимо, нуклеус хороший. Починають також печатати, так що шкода, щоб такий нуклеус пропадав. Ну, я йому не дам пропасти, я відповідно знайду матку і підсилю, думаю, що я його спасу. Ну, я думаю, що такий нуклеус варто спасати. Ну, або може ще бути, бо на цей нуклеус були напали найдужче на пасті. Я думаю, що може під час того, як був напад, і вбили матку, бо багато було на низу мертвих бджіл, що був напад і матку вбили. Тому як, бо я не слідкую, я з'єдную нуклеуси, забираю годівниці, забираю заставну, ту годівницю, залишаю одну матку, це з'єдную. Все, я не перевіряю, чи є матка, чи нема матки, я просто не маю часу. І даю, починаю загодовувати, даю одну кормушку з сиропом. І побачив, що починають розбивати. Тоді я, які почали розбивати, забрав додому. І вдома вже передивився, дивлюся, матки тут немає. От сироп також не забирають. Оце є інвертний сироп, він набагато густіший. Ну, я не знаю, чи камера передасться. Ну, думаю, що щось трошки передала. Але інвертний сироп не має взагалі запаху. І бджола його не переробляє. Так що нуклеуси і відводки само, само краще отак загодовувати. Оп. Так. Ну так, все готово. Так, нуклеуси я підготовляю до зими. Перезимовують. Перезимовують також суперово і навесні, зразу навесні я Ставлю годівниці, ставлю заставну, роблю 4 сектори і зразу починаю підселяти маточки. Це саме перші нуклеуси, які починається продажа маток. Ну, саме скорше, бо ті нуклеуси треба заселити такі маленькі, позаселяти, на це потрібно часу. А тут перегородили, зразу позакидували маточки і все готово.